Підірвано величезний порт росіян, де вони базували кораблі, що пускали ракети по Україні. Також Україна рознесла ключові аеродроми РФ. Масивні вибухи почали вкривати летовища і зносити все на шляху. Повний жах для моряків і для льотчиків росіян. Вони не чекали, що самі стануть ціллю тих, по кому віддавали наказ наносити удари. Як їх підірвали, переглядаємо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Новоросійську атакували морський порт, де рашисти базують військові кораблі, що беруть участь в обстрілах України. Інформацію, яку поширили окупанти в соціальних мережах, підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Він зазначив, що була атакована авіабаза окупантів у Рязанській області, а також порт у Новоросійську. Перед ударом по порту партизани повідомили, що рашисти ховають фрегат-носій крилатих ракет у Новоросійську. На виявленій морській базі знаходяться бойові кораблі, патрульні катери та судна постачання, зокрема передислоковані з Криму. Окрім цього, напередодні у мережі публікували кадри порту Туапсе Краснодарського краю. На фото було помітно, що на одному із причалів фіксується задимлення. Телеграм-канал «Кримський вітер» зазначає, що причал обладнаний кранами для завантаження цивільних суден. Проте супутникові знімки Sentinel Hub зафіксували, що там пришвартувався корабель довжиною 135 метрів. Це міг бути великий десантний корабель. Це відповідає класу російських військових кораблів ВДК 11 711 Іван Грен. Такий ВДК у Чорному морі сьогодні один. Петро Моргунов зі складу Північного флоту РФ, йдеться в повідомленні. Варто зауважити, що Петро Моргунов прибув для посилення Чорноморського флоту РФ. Раніше майже постійно базувався в порту Новоросійська, який, як ми бачимо, також потрапив під атаку. Ну а паралельно із цим повідомляється, що дрони атакували російський порт у Каспійську, який розташований у Республіці Дагестан за 1000 кілометрів від України. Про це розповів керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України Андрій Коваленко. Цитую. Зазначу, що порт у Каспійську служить важливою базою для російської Каспійської флотилії та різних військових підрозділів Збройних сил РФ, написав він. Коваленко зазначив, що порт розташований уздовж маршрутів, які Іран використовує для постачання зброї в РФ. Варто зауважити, що глава Дагестану Сергій Меліков заявив, що БПЛА атакували об'єкти в Каспійську. У Махачкалі закрили аеропорт. Ну а тим часом у соціальних мережах поширюються кадри пожежі в районі військового аеродрому поблизу Майкопа. Його раніше вже атакували українські дрони. Зазначається, що після вибухів з'явилося полум'я та дим. Мешканці Майкопи повідомляють про два потужних вибухи, після чого спостерігали дим та полум'я.
Раніше БПЛА намагалися атакувати військовий аеродром Ханська. Під час удару повітряна тривога не оголошувалась. Про це пише телеграм-канал ВЧК ОГПУ. Канал ШОТ підтверджує інформацію про мінімум два потужних вибухи, але припускає, що йдеться про нібито роботу ППО. За його даними, вибухи прогриміли у районі місцевого аеродрому. Однак відео у соціальних мережах свідчить про пожежу на землі. Також мешканці Майкопа стверджують про вибух та публікували у мережі кадри, як стверджується, диму у мікрорайоні під назвою Черемушки. Що стало причиною вибуху, поки невідомо. Офіційних коментарів окупантів ще не було. Але цікаво, що в Адигеї розташована російська авіабаза Ханська. Вона за 6 кілометрів від Майкопа. За відкритими даними, здатна приймати літаки, зокрема Ту-134, Ан-12, Іл-18 і всі легші. Також вертольоти усіх типів. Нагадаємо, що до цього безпілотники атакували військовий аеродром Ханська. Там дислокується 272-га учбова авіаційна Полоцька орденів Суворова та Кутузова авіаційна база другого розряду Краснодарського вищого військового авіаційного училища льотчиків. У Генштабі тоді повідомляли, що під удар потрапив склад боєприпасів, що розташований на території військового об'єкта. Ну а далі ми з вами поговоримо і про ту бавовну, яка так гарно палає у тимчасово окупованому Криму. Адже стало відомо, що безпілотники підрозділу військово-морських сил Збройних сил України атакували російські цілі в Чорному морі. Внаслідок точних ударів знищено системи спостереження армії РФ, розміщені на захоплених газових платформах біля узбережжя тимчасово окупованого півострова. Про це повідомив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Водночас віце-адмірал зауважив, що полювання на агресора в Чорному морі триває. Олексій Неїжпапа заявив, що морські безпілотники підрозділу ВМС завдали прицільних ударів по російських цілях. Знищено системи спостереження противника, розміщені на захоплених газових платформах біля узбережжя тимчасово окупованого Криму, зазначив командувач ВМС. Також Олексій Неїжпапа показав кадри потужної роботи українських морських дронів. На відео видно сильну пожежу внаслідок атаки. Командувач ВМС наголосив, що окупанти не залишаться на нашій території. Дістанемо їх всюди, підкреслив віце-адмірал. Ну і якщо вже говорити про Крим, то напередодні там пролунали вибухи. Їх було чутно з боку суднобудівного заводу «Залів» у Керчі. Окупанти перекрили рух Кримським мостом, і це була атака безекіпажними морськими дронами, які були обладнані стрілецькою зброєю. У відповідь на обстріли рашисти відкривали вогонь стрілецькою зброєю і намагалися відбивати атаку. І про це розповідав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Насамперед і дрони, наскільки мені відомо, були незвичні, тому що вони, зокрема, були обладнані стрілецькою зброєю. У відповідь на обстріли рашисти відкривали вогонь стрілецькою зброєю. І це попередня інформація.
Потім розвернулися та пішли до свого пункту призначення, підкреслив він. Але ворогу не було перепочинку. І, як зазначив Сергій Братчук, окупанти активно працювали по безекіпажних катерах. Ворог повідомляє, що нібито знищив усі цілі, які летіли на суднобудівний завод «Залів». Судноремонтний завод, до якого вже прилітали наші бойові комарі, завдали там багато шкоди ворогу. Можливо, це було прив'язано із цими невідомими морськими дронами, які теж намагалися атакувати цей завод або об'єкти, які там можуть розташовуватися, сказав він. Ну а в свою чергу капітан запасу ВМС України Андрій Риженко сказав, чим він важливий для РФ та чи продовжують окупанти будувати там кораблі для ВМФ РФ. Оригінальна назва суднобудівного заводу в Керчі – «Залів». Це одне із найбільших підприємств на Кримському півострові. Воно спеціалізується на будівництві танкерів та контейнеровозів, а також ремонті суден різного типу та тонажу. В український час цей завод не дуже активно функціонував. Крайній корабель, який був там побудований для ВМС України, це фрегат «Гетьман Сагайдачний», зазначив капітан першого рангу запасу ВМС. Підприємство від кінця 2014 року перебуває під управлінням головного будівника замовлень для ВМФ РФ. Після економічної кризи «Залів» виконував лише невеликі замовлення. Потім рашисти інвестували в нього кошти і почали будувати малі ракетні кораблі типу «Каракурт». Цей завод продовжує досить активно працювати, тому я думаю, що удари по ньому цілком законні, адже завдяки цьому об'єкту ворог нарощує свої спроможності, заявив Риженко. Зараз окупанти продовжують будувати корвети, патрульні кораблі типу «Василь Биков», а також працюють над двома великими вертольотоносцями. Ну а ми бачимо, що Крим дійсно не зникає з порядку денного. Рашистським загарбникам не буде перепочинку на тимчасово окупованому півострові. Зокрема, Кримський міст буде знищено. Об'єкт буде знищений. Єдине, що сьогодні є пріоритети у тому, над чим працювати, яку логістику в Криму знищувати, тому що, зокрема, логістика впливає на пересування та діяльність окупаційних військ на південних теренах нашої держави, додав Сергій Братчук. Ну а щоб зруйнувати Кримський міст, потрібно щонайменше три основні види бойових частин. Про це розповів військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. За його словами, на Кримський міст має бути комплексна атака. Він нагадав, що напередодні вранці у Керчі було чутно вибухи. На думку військового, українські спецслужби під керівництвом ВМС підготували для окупантів таке привітання, тому що дійсно йшло кілька безпілотних механізмів – і повітряні безпілотники, і безекіпажні катери, сказав експерт. На його думку, балістичні ракети «Атакамс» можуть спричинити руйнування конструкції мосту, адже маса їхньої бойової частини у версіях М48 та М57 становить 225 кілограмів, і 10 «Атакамс», запущених в одну точку, точно виведуть Кримське міст із ладу. При цьому, якщо для удару використати стільки ж крилатих ракет на кшталт «Таурус», «Шторм Шедоу» та «Скальп», вони 100% виведуть його із ладу.
До цього варто додати БПЛА та ракети-приманки ADM-160, тож загалом йдеться про комплексну атаку. Щонайменше три основні види бойових частин, тобто Атакамс, крилаті ракети та безекіпажні катери, їх вистачить, якщо буде заходження в одну точку. Роман Світан додав, що навіть якщо ППО та берегова охорона рашистів ліквідує половину засобів ураження, є можливість знищити Кримський міст, а наші «Нептуни» можуть дошліфувати зруйнований міст, щоб його було складно швидко відновити.
Ну і також росіяни навмисно зараз погрожують атакувати об'єкти атомної енергетики України. Це є спланованою інформкампанією в листопаді. Російська пропаганда активізувала поширення брехні про стан українських АЕС, їхню безпеку та наслідки ракетних атак. Ця кампанія стала доповненням до масованих ракетно-дронових атак РФ на енергосистему України, про що стало відомо Центру стратегічних комунікацій. Пропагандистські ресурси відкрито погрожують ударами по підстанціях, що з'єднують АЕС із енергомережами. Одна із останніх атак 28 листопада змусила три українські АЕС тимчасово знизити потужність через ризики для ядерної безпеки. Для поширення дезінформації ворог продовжує використовувати мережу фейкових новинних сайтів, назви яких імітують українські регіони, наприклад, lvovnews.ru, rovnonews.ru тощо. Їхні дуплікати в Телеграмі, наприклад, лента новостей Львова Z. Ці ресурси активно просувають наративи, спрямовані на дестабілізацію суспільства і тиск на військово-політичне керівництво України. Закликаємо всіх українців бути обережними з будь-якою інформацією, критично ставитися до інформації, особливо з неперевірених джерел, і довіряти офіційним повідомленням. Ну а російські пропагандисти продовжують погрожувати і ядеркою, яку начебто вони планують застосувати по Україні. Військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник ЗСУ в запасі Роман
Гатять по критичній інфраструктурі, намагаючись таким чином ускладнити ситуацію у цю холодний період року. І у якості запобіжних заходів три діючі атомні електростанції не працювали певний період часу. І ось повідомляється про те, що вони повністю відновили виробництво електроенергії. Про це більш детально розповів генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Зазначається, що на Хмельницькій, Рівненській та Південноукраїнській АЕС 9 реакторів, і 8 з яких наразі працюють, а один перебуває в режимі зупинки. Протягом останнього тижня більшість реакторів поступово збільшили виробництво електроенергії, хоча деякі енергоблоки працювали на зниженій потужності кілька днів після російських ударів, які були 28 листопада і що пошкодили електричну інфраструктуру, що має важливе значення для ядерної безпеки. Стабільна електромережа, яка забезпечує надійне електропостачання за межами майданчика, має важливе значення для забезпечення ядерної безпеки діючих атомних електростанцій України, зазначив Гроссі.
МАГАТЕ також відмітила, що ядерна та фізична ядерна безпека на цих трьох підконтрольних Україні АЕС підтримується на належному рівні. І дійсно краще запобігти якимось пошкодженням, аніж потім працювати вже з наслідками. Це набагато складніше.
Ну а Росія перемістила тактичну ядерну зброю в Білорусь ближче до території НАТО. Як повідомляли західні ЗМІ, ядерне питання висить над головами західних лідерів відтоді, як Росія вторглась в Україну. Розвідники та фахівці з відкритих джерел витратили місяці на відстеження статусу російського розгортання в Білорусі, яке сам Путін оформив як попередження Заходу. Перекидання зброї в Білорусі знаменує собою одну з найзахідніших точок розгортання ядерного арсеналу Кремля. Далі, до речі, ще є відео, можемо переглянути його, де Путін, коли прибув до Мінська сьогодні для участі в засіданні Вищої державної союзної Вищої держради союзної держави, так заявив, що Росія і Білорусь нарощують співпрацю у сферах оборони і безпеки. Ну і Лукашенко попросив Путіна розмістити на території Білорусі нові системи озброєнь. І мова йде також про «Орешник». Можемо почути, як це прокоментував Путін, що він взагалі про це розповів. Давайте деталі заслухаємо.
Логично, что сегодня мы подпишем межгосударственный договор о гарантиях безопасности в рамках союзного государства. Он определяет взаимные союзнические обязательства по обеспечению обороны, <clears throat> защиту суверенитета, независимости и конституционного строя России и Беларуси, целостности и неприкосновенности территории и внешней границы союзного государства, причем с задействованием всех имеющихся сил и средств. Речь в том числе идет и о российском тактическом ядерном оружии, расположенном по предложению президента Беларуси на территории Белорусской Республики.
Ну а давайте тепер проаналізуємо, чи поділиться Путін з Лукашенко своєю новою розробкою, так званою «Орешником». Ігор Тишкевич, політичний аналітик, це коментує. Договір про гарантії безпеки між РФ і Білорусі, єдиний ринок електроенергії, зняття суперечностей в податковій і в митній сферах, загальні слова, що лунали сьогодні на зустрічі Путіна і Лукашенка. Так ось в реальності можна констатувати, що тактика похолодання перед електоральною кампанією 25-го року дала потрібний Кремлю ефект. В прагненні провести безпроблемні вибори Лукашенко почав здавати позиції, щодо яких раніше впирався дуже довго і жорстко. Москва поспішає максимально зав'язати на себе Мінськ, розуміючи, що посилення впливу Китаю на події в Білорусі може призвести до поступового витікання союзника до потужнішого партнера, тим більше є приклад Казахстану.
Президент якого дедалі активніше демонструє Путіну його місце. Після виборів так званих Лукашенко знову може спробувати піти на контакт з країнами ЄС та США, враховуючи фактор Трампа, відсутність єдиної стратегії на білоруському напрямку може навіть бути успішною. Тоді до китайського балансира додасться європейський. Ну а Лукашенко надто любить владу, тому демонстрація холодного ставлення до його бажання компенсувати психологічну травму 2020 року може спрацювати. Головне не передати куті меду. Кремль плавно підвів оточення Лукашенка до підписання вкрай небезпечних для Білорусі документів. Податки економіка РФ має сировинну основу, Білорусі промислову. Єдині підходи до оподаткування з такої ситуації позбавляють одного з партнерів так шансів на випереджальний розвиток. Митниця, попередній пункт, пам'ятаємо, і також транзитний статус Білорусі і специфіку митних пільг для резидентів ВЕЗ технопарків. Договір про гарантії безпеки. Тут важливо дивитися на те, що є всередині. Путін педалює тему ядерної зброї, так званого комплексу «Орешник». Це спроба демонстрації, що за будь-яких варіантів розвитку ситуації в Білорусі зацікавлені сторони змушені будуть контактувати з Кремлем. Причому природньо, навіть якщо ядерна зброя в Білорусі є, навіть якщо розрекламована Путіним ракета з'явиться, контроль над застосуванням буде в Москві і тільки в Москві. Чому? Тому що Лукашенко занадто любить владу. І це подвійний сигнал. З одного боку, спроба демонстрації Пекіну, що той не встигає зі своїм входом в білоруські процеси, з іншого – підняття ставок перед країнами Заходу і насамперед США. Демонстрація готовності розширювати потенційну зону нестабільності. Якщо тут згадаємо нещодавні заяви і Путіна, і Лаврова, тільки не буде задовільного для РФ компромісу щодо України. В іншому варто почекати появи тексту договору, принаймні його відкритої частини. В Мінську такі документи традиційно будуть страшною таємницею, а ось в Москві опублікують, якщо там є пункт аналогічний пункту 4 з договору про стратегічне партнерство між РФ та КНДР, то Республіка Білорусь буде руками Лукашенка і зробить колосальний стрибок в участі у Великій війні. Лукашенко цілком сподівається дочекатися виборів і відпетляти, як це він багато разів вже намагався з різним ступенем успішності зробити, але новий пірует, враховуючи комплекс підписаних договорів, повернути буде вкрай складно, якщо тільки не з'явиться якась зовнішня сила, здатна подати руку. Приклад Казахстану і Узбекистану залишає небагато місця для оптимізму. Таку думку політичний аналітик Ігор Тишкевич висловив щодо цього.
Складною продовжує залишатися тема протиповітряної оборони, адже рашисти щодня гатять по Україні, а нам немає чим захищати своє небо. І Україна ідентифікувала ті країни, які мають в наявності, можуть швидко доставити додаткові системи протиповітряної оборони для посилення захисту саме критичних об'єктів, по яких рашисти активно гатять. І про це речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий сказав на брифінгу. За його словами, під час візиту голови МЗС Андрія Сибіги до штаб-квартири НАТО 3-4 грудня розглядалося кілька ключових тем. А насамперед це додаткова військова підтримка, особливо зміцнення українського повітряного щита. Зокрема, Україна терміново бажано до кінця цього року потребує 20 систем типу «Хавк», «Насамс» і «Айріс-Ті» для захисту конкретних критичних об'єктів енергетики. За підсумками переговорів міністра штаб-квартирі НАТО вдалося ідентифікувати низку таких систем, ракет і іншого обладнання, яке може бути передане Україні у короткі терміни, сказав Тихий. У зв'язку з цим зараз йде активна робота з партнерами над втіленням цих кроків. Обговорював міністр Сибіга також з колегами питання передачі додаткових систем «Петріот». Це найкраща система, яка на сьогодні є, і яка здатна перехоплювати балістичні ракети. Також є розуміння, де є додаткові системи, і де робота над тим, щоб їх залучити, додав Тихий. Триває відповідне конкретне обговорення. Крім того, він відповів, що обговорювалася можливість передачі Україні протиракетного комплексу THAAD, і немає табу в спілкуванні з нашими партнерами щодо типу зброї та систем, які можуть бути передані Україні. Тому триває обговорення всіляких різних типів цих ракет, які можуть бути передані, сказав Тихий. Ну і також Рютте нещодавно наголошував на тому, що союзники поставлять в Україну усі системи протиповітряної оборони, які вони можуть. Країни-члени Організації Північно-Атлантичного договору поставлять в Україну усі системи протиповітряної оборони, які можуть надати.